Усім привіт-привіт! Ви на каналі бьютімакарон, я бьютімакарон, але для своїх просто Аня. Сьогодні у нас буде перше відео з циклу моїх фаворитів. Так, ви вже бачили мої улюбленці двадцять двадцять два, ті речі, які не дали мені з'їхати з глузду у цьому, я не побоюсь цього слова, страшному, неприємному, болючому, гидкому році. Але, але ми стоїмо, ми вижили, ми виживемо попри все і на зло нашим сусідам конченим. От, тож, то були улюбленці, а це фаворити. Найкласичніша тема, яка тільки може бути присутня в б'юті-блозі. Фаворити місяця, фаворити літа, фаворити зими. І це фаворити року двадцять двадцять два. Перша частина, саме та, яку ви зараз дивитеся, буде про догляд. У мене не так багато фаворитів у догляду, тому я сподіваюся, це відео буде не дуже довгим. І одразу за ним я, не змінюючи образу, одягу, макіяжу, нічого, починаю знімати декоративку. Там буде вже трошечки більше якихось косметичних продуктів. Я нагадую, що всі назви продуктів, які я згадую у цьому відео, іноді навіть разом з посиланням, де це можна замовити, я залишаю в інфобоксі під відео. Там завжди купа інформації, завжди все-все в деталях, все для вашого комфорту і для вашої інформаційної обізнаності. Тож, якщо вам цікавий якийсь продукт з перелічених мною і в цьому відео, і в усіх попередніх, які виходили на цьому каналі, то заходьте в інфобокси, читайте, переходьте, замовляйте. Жодної афільованої чи реферальної ссылки і посилання в мене ще нема. Тож, це просто так, мій вам подарунок інформаційний, скажімо так. От. Так, щодо фаворитів. Мені не дуже подобається цей термін, бо в моєму розумінні фаворит – це той продукт, який ти або на регулярній основі повторюєш, тобто у тебе закінчився один, ти купуєш інший, або той продукт, до якого ти регулярно повертаєшся, тобто у тебе був там умовно один гель для душу, ти його полюбила, покохала, потім використала там якийсь інший і потім повертаєшся до першого, і так по, по колу, по колу, по колу. Саме тому фаворити у мене можуть не змінюватися, ну не те, що роками, але от в декоративці точно буде декілька фаворитів, які були в фаворитах року двадцять двадцять один. З доглядом трошки простіше, і давайте починати роздивлятися продукт. Перший продукт, про який я <laughs> маю багато чого сказати, і в більшості своєму це будуть слова любові та обожнювання, це краб від бренду Collistar. Краб Anti-Age, саме Anti-Age. У цій лінійці Collistar є багато різновидів цих скрабів для тіла, і скажу вам так, я колись подумала, що, ну, по-перше, оця от баночка сімсот грамова, вона зараз коштує дуже дорого. Вона коштує зараз десь близько, якщо без знижок, без нічого, якщо замовляти там на Notino, наприклад, тисячу чотириста чи тисячу шістсот гривень. Я вважаю, що за скраб це трошечки дуже сильно дохріна.
От, е, тому, хоча я його люблю і замовляю. Ну, е, це я до чого? Я побачила, що на скраб з цієї самої лінійки, але скраб не anti-age, а anti-water, була якась супер знижка, і він коштував там вдвічі дешевше за той самий об'єм. І я подумала, що, ну, мабуть, там не дуже велика різниця має бути. Може, я куплю зараз той скраб, і він виявиться таким самим класним, і я зекономлю купу грошей. Ні, воно так не працює. Цей е, соляний скраб має, я не знаю, якісь магічні властивості, це точно, бо він настільки класно відлущує шкіру тіла, він настільки класно її підтягує. Оце, мені здається, мені заняття в тренажерному залі не так класно підтягують мою дубцю, мої ніжки, ніж цей скраб. Тому я його люблю, я його обожнюю. Це вже я не знаю, яка банка. Це от якраз на тему фаворитів, які переходять за мною з року в рік. Це точно не, не перша банка була придбана в дві тисячі двадцять другому році, і я впевнена, що в дві тисячі двадцять третьому році цей фаворит залишиться незмінним. Продовжуємо тему тіла, це батер від The Body Shop. Я пробувала багато різних батерів цього бренду з різними ароматами, наче з різними якимись компонентами, але найкраще на мені працює саме оця серія, серія Hemp, серія з конопляним маслом. От, він дуже класно живить шкіру. Якщо у вас є така проблема, як і у мене, якщо у вас дуже суха шкіра, якщо ви живете, наприклад, в квартирі, де класне опалення, я вам заздрю, і ваша шкіра постійно пересихає, то оця штука вам допоможе. Ніяких лущень, тріщинок, пересихання, неприємного, ви знаєте, відчуття стягнення. Класна, зволожена і круто себе почуваюча шкіра після цього батеру. Це теж вже друга чи третя банка. У мене вже стоїть запаска такого самого батеру. Я його купила, до речі, на офіційному сайті бренду The Body Shop в Україні. У нас він є, у нас є офіційні фізичні магазини в деяких містах України. От, тому теж дуже сильно рекомендую, якщо ви страждаєте від сухості шкіри тіла, то це must have. Ем, великий крем для рук для великих рук. Це сто мілілітрів крему для рук, найбільша банка, точніше, найбільший тюбик, який тільки мені траплявся. Це також The Body Shop, серія Hemp, найкращий поживний крем для рук. Повторюся, у мене сухі, суха шкіра, у мене сухі руки, і руки постійно в косметиці, я постійно їх мию, і вони сохнуть, у мене вічно пересушена кутикула.
Коротше, мій майстер манікюру постійно мене за це сварить. Тому я намагаюся регулярно використовувати саме крем для рук. Я на ніч завжди використовую крем для рук. Шкіра рук оновлюється, вона знову ж таки зволожена, вона поживна, поживна, поживлена, <laughs> скоріше за все. От, це також, я вже не знаю, який саме тюбик, я на всіх своїх майданчиках і в Telegram-каналі, до речі, підписуйтесь, і в Instagram, туди теж можете підписатися, і мені здається, навіть в TikTok, і туди теж заходьте. От, е, мені здається, на всіх цих майданчиках я колись говорила про те, що це мій фаворит з фаворитів, це мій улюблений крем для рук. Я користувалася багатьма і користуюся періодично багатьма різними кремами. Вони в мене доволі швидко нарешті закінчуються, бо я використовую їх регулярно, але повертаюся до цього раз за разом, бо це найкраще, що траплялося з моїми ручками. От, якщо ми вже заговорили про руки, то я не можу не віддати данину нашому українському бренду smplx і їх олійці для кутикули. Я не знаю, скільки б разів я не намагалася ввести в свою рутину процес зволоження кутикули і живлення кутикули за допомогою масла, це все закінчувалося там через тиждень. То упаковка не дуже комфортна, то масло якось не всочується в шкіру, то запах не такий, то текстура не така. Ну, коротше, а тут все якось зійшлось і приємний аромат. У мене це м- ця маракуя, здається, і касіс, чи ревень, чи, чи щось, ну, коротше, щось таке. І, і запах класний, і сама олійка приємна, вона не скочується по руках, і упаковка мені подобається, це дуже прикольна така, ем, як піпетка. Можна собі там стільки, скільки хочеш, собі вичавлюєш на руки, розмазуєш, воно доволі швидко все всочується, ніяких проблем з цим нема. Це ще й український бренд, підтримка української економіки, двічі приємніше і обов'язково, як тільки закінчу цю бутилочку, я навіть не знаю, скільки по часу вона в мене вже, мабуть, з літа, може навіть раніше трошки. І як тільки вона закінчиться, я обов'язково куплю наступну. Отак. Поки ми не перейшли до фаворитів у догляді обличчя, хочу показати ще один мій фаворит, але на цей раз для волосся. Це отака от маска з авокадо від бренду Rated Green. Я не знаю, скільки е, сашетів, невеличких таких пакетиків, я, може, десь тут прикріплю фотографію, е, я вимазюкала за цей рік. Ви знаєте, просто це коли ти, у тебе є змога купити щось в міні-версії, те, що в великій версії коштує, ну, таких величеньких грошей, то ти купуєш завжди міні-версію. То от я купувала, приходила в Джибар, постійно купувала собі отакий от пакетик з маскою. Це не дуже комфортна упаковка, бо воно у тебе, ти один раз скористувався, закриваєш там на зіп такий замочок, Воно потім все оце вилазить, там щось на... залишається по краях, таке, о, не знаю, коротше, бісюкало мене, але варіант того, що ти можеш купити продукт, який тобі подобається, не виклавши за це все одразу велику якусь суму, мене заспокоював. І тут у мене був сертифікат подарунковий від aromateque на п'ятсот гривень, здається, і я вирішила його використати нарешті. На aromateque з'явився цей бренд. Я використала цей сертифікат, отримала, ну, звичайно, заплатила ще якусь суму, доплатила за маску цю, і вона просто шикарнюча. Я за рік паралельно з цими масками з авокадо, я там використовувала якісь інші, то в мене в б'юті-боксах траплялися, то я щось сама купувала. І жодна, жодна маска не давала мені такого результату навіть після... Мені, повірте, мені дуже впадло двадцять хвилин сидіти з маскою, якщо це не в салоні, якщо тебе там всі намазали, посадили в крісло і сказали «сидіть». Вдома потримати маску довше, ніж десять хвилин, для мене це мука, бо я не знаю, куди себе, чим себе <laughs> зайняти, що мені робити. І у мене маска зазвичай виконує роль там кондиціонера чи бальзама, тобто намазала, там, трошки почекала, змила. Оця маска навіть за там, п'ять-десять хвилин дає нереальний результат вашому волоссю. Плюс її можна і треба наносити на шкіру голови, бо вона для волосся і для шкіри голови. Тобто тут нема такого, що ти намазуєш там цю маску собі на волосся і думаєш, господи, хай би вона не потрапила на шкіру голови, бо я зараз її змию і буде таке відчуття, що я голову не мила зовсім. У мене були такі казуси з іншими масками. От, тут можна і треба її намазувати на шкіру голови, щоб живлення отримувало не тільки ваше волосечко поверхнево, а ще й шкіра голови. Це позитивно, коротше, впливає на ріст вашого волосся, на його густину в процесі, точніше в результаті. Тому моя любов, сподіваюся, ми з нею надовго, сподіваюся, моє волосся до неї не звикне настільки, щоб мені довелося її змінювати. От. Ви знаєте, а я забула, у мене є ще один фаворит для тіла, але він настільки новий, що реально про нього забула. Це з мого адвент-календаря, який мені подарувала моя подруга від Rituals. У мене була така ялиночка, не три де, а два де, найпростіша версія. Але в ньому також були прикольні продукти. І от один з продуктів, який мені дуже сподобався, і сподобався настільки, що я вже вимазюкала усю баночку, яка була в календарі, і просто вже собі додала на Notino замовити повнорозмір, це Ritual of Ayurveda зволожуюче Rich Body Oil, тобто дороге <laughs> масло для тіла. Воно також настільки класно вигладжує текстуру шкіри. Шкіра е, Виглядає і відчувається, от хочеться просто сидіти себе і гладити, настільки вона ніжна, настільки шовковиста, настільки приємна, просто неймовірна штука. Якщо у вас є змога десь спробувати міні-версію, чи в якомусь наборчику, можливо, у вас вона трапиться, обов'язково спробуйте, бо я зазвичай такі штуки з адвентів, типу, ну, колись там помажу, і воно в мене там тухне роками. А тут я спробувала, я закохалася і буду впевнено називати це фаворитом двадцять двадцять два, бо я його спробувала у двадцять другому році, і воно мені сподобалось у двадцять другому році, і вирішила я його купити наново у двадцять другому році. Тому Rituals – дорогоцінне масло для тіла з лінійки Аюрведа. Ви будете сміятися, але я б'юті-блогер, у якого дуже мало фаворитів у доглядовій косметиці, саме для обличчя. Я постійно експериментую, для мене це регулярно вилазить боком. Я не працюю з косметологом, тобто в мене немає на постійній основі косметолога, який там мені робить якусь схему для мого догляду чи ще щось. Я там якось на інтуїтивному рівні підбираю, тому я вас просто закликаю ніколи не купувати нічого з коментарів на Ютубі, в Інстаграмі і ще де, будь-де. А, точніше, якщо ви вже вирішили щось купити, то це тільки на вашій совісті, що ви цим будете користуватися, намазуватися. Якщо воно спрацює, класно, значить вам пощастило, ваша інтуїція вас не підвела. Якщо ж вас обсипало, будь ласка, не шукайте ворогів серед людей, які вам це порекомендували. Для когось це спрацювало. Ви ніколи не знаєте достеменно нюансів шкіри іншої людини. Ви ніколи не знаєте достеменно розклад життя якоїсь людини, скільки вона спить, скільки вона п'є води, яку їжу вона є, їсть, яку їжу, скільки разів вона ту <laughs> їжу їсть. От, скільки вона проводить часу е, на вулиці, скільки вона часу проводить в спортзалі і так далі, і так далі. Тому, якщо для тіла ще плюс-мінус можна якось експериментувати, бо ну, гель для душу, що там гель для душу? Порекомендували вам гель для душу, скоріше через, наприклад, там, аромат якийсь. А скраб для тіла, ну також, якщо ви розумієте, що ваша шкіра там дуже тонка і дуже швидко подразнюється, то ви навряд чи будете брати якийсь грубий скраб і так далі і тому подібне. А от з обличчям будьте, будь ласка, обережні. Не купуйте, особливо там, добре ще там якась вмивачка, окей. Хоча ні, і вмивачку треба обирати з розумом. Особливо звертайте увагу на рекомендації засобів з активними якимись компонентами. Ретинол – це взагалі якісь кислоти, дуже з цим всім акуратно, бо обличчя потім лікувати, якщо що вам, і ніякий блогер не візьме за це відповідальність. І в ідеалі або йдете до косметолога, космет... <laughs> косметуєтесь, Консультуєтесь з ним, або, ну, берете, але на свій страх і ризик, щоб потім нікого не звинувачувати. От, до чого це я все. Так, про догляд свій я трошечки розкажу. А, показую бальзам для зняття макіяжу від heimish з мандаринкою. А, я не можу сказати, що це мій фаворит, скоріше я його показую як просто фаворит цього року, це бальзами для зняття макіяжу. До цього я використовувала міцелярку, там різні молочко для зняття макіяжу і все таке. Але спробувавши формат бальзаму і декілька різних брендів саме з бальзамами, я зрозуміла, що для мене це найкращий варіант для видалення макіяжу. Цей засіб знімає з обличчя, мені здається, найстійкіші продукти, вимиває там <laughs> каял з міжвійного простору, вимиває всі найстійкіші консилери та тональні крема. І, ну, настільки класно себе показав цей тип продукту, що це однозначно мій фаворит. Я показую саме від heimish бальзамчик, тільки тому, що це той бальзам, яким я користуюсь на сьогоднішній день. Який буде наступний, чесно, я навіть не знаю. Можливо, навіть такий самий, бо я бачила його на класній знижці в магазині, власне, де я його і купувала. Якщо він там ще залишився чи залишиться, то, можливо, я його придбаю. От і все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яким засобом ви, от ваш перший засіб для зняття макіяжу. Це двофаска, це міцелярка, це бальзам, це молочко, це гідрофільна олійка. Мені дуже цікаво, хто чим знімає макіяж. Можливо, мені треба придивитися до якогось продукту. Якщо ви користуєтесь бальзамом, то також напишіть, яким саме, може, може я його якраз наступним і куплю. Ще один фаворит з минулого року – це пінка для вмивання від Cosrx Low P H Good Morning. Я навіть не знаю, що про неї розповідати, бо вона ніжна, приємна, не викликає у мене сухості шкіри, не викликає стягнення, не викликає ніяких, слава Богу, хоча б вона не викликає ніяких там прищів, подразнень і всього такого. Класний продукт. Я ж кажу, якщо я повертаюся до великої банки вже, я навіть не знаю, який раз, третій, четвертий, в мене ще в Харкові стоїть недоюзана така сама баночка. От, тому слів нема, одні емоції. Єдине, що вона якось дуже сильно подорожчала. Я розумію, там курси, все таке, але вона дуже сильно якось подорожчала за цей рік. І якби це була не пінка, до неї, у, у неї, до речі, дуже-дуже економічний розхід, бо це... Що, що я називаю це пінкою, якщо це гель? Ну, гель, якщо милити, він теж піниться, в принципі, окей.
Дуже-дуже така щільна текстура, тому для того, щоб вмитися, розпінити цей продукт і вмитися, то достатньо реально там невеличкої горошинки засобу. Тому розхід дуже-дуже невеликий і на такому, на, на, на довгостроковому використанні не відчувається сильно, що ціна настільки стала велика. Мені здається, що він подорожчав цей гель вдвічі за цей рік. Але така ціна, така ціна перемоги, скажімо так. Ми потерпимо, нічого страшного. А щось набагато, <laughs> як сказали б мої подружки, це сироватка, знаменита сироватка від Estee Lauder, нічна Advanced Night Repair. Це от до теми того, що я сто п'ятдесят разів куплю мініатюрки, чи десь візьму мініатюрки, але не розкачаюся до того, щоб купити повнорозмір. А це був мій подарунок самій собі до дня народження, здається. Я його десь по, якраз по, ще й по знижці до дня народження взяла, то там не така була космічна ціна, як завжди. Я не знаю, скільки мініатюрок з різних наборів, з там просто за бали Сефори я купувала мініатюрки цієї сироватки, і там доволі, при тому, що об'єм мініатюрки там п'ять мілілітрів, здається, але її реально надовго вистачало, щоб розпробувати це все. Я закохалася. Кажуть, що формула цієї сироватки – це якась інноваційна технологія, яку не знає і не використовує ніхто, окрім Estee Lauder. Продукт цей доволі вже старенький, тому я думаю, що формула також має трохи застарілий склад, але при цьому вона працює ідеально. Шкіра після неї гладенька, шкіра зволожена. Я закриваю завжди кремом для обличчя цю сироватку, використовую її, на ній написано Night, то я її використовую ввечері. І кожного ранку ти просинаєшся і ти відчуваєш, що твоя шкіра за ніч там по подушці від опалення, вона не пересохла, ти не перетворилася там на ізюмчик. Вона класна, вона... Я не знаю навіть, як назвати це слово. Вона жива, от, вона жива, і тобі не треба робити там сто-п'ятсот якихось масок зранку, щоб виглядати ок. Тобі достатньо використати цю сироваточку. Вона дорога, так, я більш ніж впевнена, що можна знайти якісь більш бюджетні аналоги, не аналоги, може просто сироватки, засоби, які виконують ті ж самі дії, але мені дуже хотілося спробувати на постійній основі покористуватися нею. І я вже підійшла до того віку, коли ти купуєш собі догляд серйозний. Думаю, що я її ще продовжу і не один раз, але кажуть, що треба робити з нею перерви, бо шкіра звикає. Тому я закінчу цю баночку, перейду на щось інше, а потім обов'язково повернусь. Ви не повірите, але це всі, реально всі фаворити з догляду для обличчя.
Якогось фавориту серед тоніків чи тонерів у мене нема. Я постійно їх пробую нові, постійно купую нові. Кремів? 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 Кремів чи кремів? Напишіть в коментарях. Також я їх постійно пробую нові, і доки за цей рік жоден у мене не повторювався. Тобто не залишилася я настільки задоволена, щоб повторити цей продукт наново. Сироватка на день, ранкова сироватка, скажімо так, те ж саме. Я постійно-постійно їх змінюю. Можливо, можливо, я зараз отут додам бренд skin десять нуль чотири чи десять нуль чотири Skin, щось таке. Сироватка з центеллою, оновлююча, відновлююча. Приємна, легенька, мабуть, я її куплю собі наново, але не можу сказати, що вона мене настільки вразила. Вона класно працювала влітку, вона не обтяжує шкіру, вона не створює якогось липкого чи маслянистого шару, вона легесенька, напівпрозора, водяниста, в неї дуже така водяниста текстура. Сказати, що вона там щось відновлювала, я не скажу, але трошечки знімала подразнення, почервоніння, тому після неї у мене залишились приємні спогади, скажімо так. Тобто, якщо я буду в паніці шукати, яку б сироватку собі купити на день, то куплю, мабуть, оцю з центеллою. Крем під очі – та ж сама історія. Я перепробувала вже не один крем, і сказати, щоб я на сто відсотків була задоволена якимось, щоб його саме використати повторно, ні-а. І та ж історія там з бальзамами чи маслами, масками для губ. Я постійно щось експериментую, постійно щось купую, пробую, воно мені то зажирне, то не працює, то ще щось, то ще щось, то ще щось. Коротше, навіщо страждати? Я беру новий, пробую, мені знову щось не подобається, я там щось домазую, щось залишаю. От, але такого продукту, щоб аж фаворит-фаворит, нема. От, от по догляду за обличчям і все. Але, але, окрім всього того, що я вам вже показала, у мене ще є один фаворит. Я вирішила його віднести саме до догляду, бо до декоративки воно якось не ліпиться. І це розпив парфюмів. Я знаю, що є люди, які обожнюють цю тему, є ті, хто не розуміють чи навіть хейтять. В моєму випадку я не можу сказати, що я обожнюю, але я зрозуміла, який це кайф, коли ти можеш собі дозволити купити три, п'ять, десять, п'ятнадцять мілілітрів парфюму, який зазвичай, наприклад, продається в об'ємі сто мілілітрів і коштує як крило від літака. От, ти можеш собі купити, ти можеш його спробувати, там, наносити на себе, зрозуміти, чи це, чи, зрозуміти, чи це твій аромат, чи це не твій аромат, чи є у тебе потреба його все ж таки купувати у великій банці. Просто у мене минулого року був epic fail. Я дуже сильно якось за описом чи що захотіла парфюм Gucci Flora. Я вирішила чомусь, що він мені ідеально підійде, і коли він мені приїхав, спробувавши аромат, я зрозуміла, що то взагалі не моє. Він дуже квітковий, комусь, мабуть, це підійде, але точно не мені. Тобто я його використовую час від часу, бо треба якось виприскувати потрохи той флакончик. От, але, ну, якось воно мені настрій трошки підпортило. Так, Gucci – це парфюм не за якісь космічні суми, до того ж там, мені здається, об'єм тридцять мілілітрів був чи п'ятдесят, але все ж. Там не така була космічна сума і, ну, заплатила і заплатила. А є ж парфюми набагато-набагато дорожчі, і зараз, на жаль, у нас не так багато магазинів, де можна прийти, там, послухати <laughs> аромат. Я, чесно, я не шарю всі ці термі-, термінології, як правильно, так що якщо серед моїх глядачів є якісь пар-, парфманьяки, як це називається, чи е, фанати парфумерії, будь ласка, не кидайтеся в мене камінням. Я, я нюхаю <laughs> аромати, я не вмію їх слухати, я їх нюхаю. От, десь тут на екрані з'явиться сторінка, на якій я вже цілий рік собі замовляю от саме цей розпив, аромати. І мені здається, що там в дев'яноста п'яти відсотках випадків мені підходять аромати, які мені приїжджають. Бо я також читаю описи їх на сторінці, завжди дуже класні, такі, знаєте, продаючі описи. Я купила собі аромат Maison Francis Kurkdjian Amyris, чисто за описом, щось там аромат дружини мільйонера чи щось таке. Там, звичайно, там був опис по нотах і ще щось, і можна було почитати там детальніше на інших сайтах яких, якихось, але мені настільки запало в душу цей от опис аромат дружини мільйонера, що я його купила, і він мені дуже сподобався. Я потім ще взяла а, оригінальний вже міні-версію, таку на одинадцять мілілітрів, і це просто шикарний подарунок для самої себе. У моєму парфумерному гардеробі завдяки цій сторінці з'явився Tom Ford, Kurkdjian, що ще таке, Diptyque, якісь ще аромати. Чесно, я не фанат, так, ну, саме не маньяк парфумерний, щоб там розбиратися, якось занурюватися. Для мене парфуми або подобаються, або не подобаються. От я ж кажу, з усього того, що я замовила, Мені всі сподобалися, але є аромати, які чи не мечилися з сезоном, бо там ти замовляєш, і він надто солодкий, там влітку, наприклад, надто солодкий і теплий, це краще, наприклад, використати взимку, коли холодно. Ну, коротше, своя парфумерна магія. Я в захваті, що я відкрила для себе такий сервіс, бо для мене, знаєте, розпив парфюмів було оці от, коли дівчата тебе ловлять в торгівельних центрах, понюхайте, будь ласка, і дають тобі блотер, папірчик, понюхайте, будь ласка, купіть у нас там три мілілітри чогось. А, якось я впевнена в цьому магазині, бо я знаю, бачу, не знаю, бачу, з якою душею власниця цього магазину підходить до цієї справи, як вона відшукує нові аромати для асортименту. А, вони працюють разом з чоловіком зараз. Чоловік в Україні отримує замовлення, пакує і розсилає. Вона займається, вона з дитиною виїхала, здається, в Ізраїль, якщо я не помиляюся. І контролює увесь цей процес, організовує, відповідає в Директі в будь-який час. Ну, це, це дуже класне, дуже душевне. Знову ж таки, підтримка України, бо ви платите оплата на ФОП, все легально, ніяких там скиньте на карту і все таке. Тому, коротше, рекомендую, якщо хтось хоче спробувати давно якийсь аромат і не хоче за це платити десять тисяч <laughs> гривень за велику пляшку, то заходьте. Ну, здається, от і все. Всі фаворити з доглядової косметики я перебрала. Я думаю, що це відео вийшло трошки довше, ніж я хотіла, але ж ви подивитесь, подивитесь і лайк поставите, і комент напишете, і може навіть з кимось з ним поділитесь. Я буду за це дуже вдячна, ви ж знаєте. От, пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!